Яким буде травень для представників знаку Леви? Ми традиційно дивимось особисте життя, кар'єра, навчання, фінанси та порада від Таро. Особисте життя для левів. Скоріш за все, хтось буде дуже наполегливо добиватись вашої уваги. Можливо, це людина, яка хоче з вами стосунків. Можливо, це ваш партнер, з яким ви давно, буде доводити свою правоту і буде вимагати вашої уваги. Місяць напружений, але цікавий. Ця карта говорить про те, що ви комусь дуже потрібні, і ви просто от для когось дуже важлива людина в житті. Кар'єра, навчання, фінанси. Тут якась пауза, якась така, можливо, ви, ця карта часто говорить про відпустку дійсно. Можливо, це просто якась така творча криза, але цей відпочинок вам потрібен для нового майбутнього періоду. І порада від Таро. Будьте уважні, в якійсь сфері вашого життя ви не бачите ситуацію такою, як вона є. Хтось намагається вас обвести навкруги пальця, і ви перебуваєте в таких ілюзіях. Подумайте, проаналізуйте все, що відбувається з вами, і подумайте, в якій сфері вашого життя ви, можливо, втратили десь контроль і втратили пильність.